Одна цукерка і п'ятнадцять хвилин. Цей тест може передбачити твоє майбутнє. Хто витримає п'ятнадцять хвилин, має більше шансів на успіх. тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Стенфордський університет. Дітей залишали в кімнаті на п'ятнадцять хвилин із солодощами. Умови. З'їси зараз — більше не отримаєш. Почекаєш — отримаєш ще одну. Через двадцять років дітей цього експерименту знайшли знову. Ті діти, хто чекав п'ятнадцять хвилин, краще вчилися, були впевненішими, рідше мали залежності, мали кращу кар'єру. Ті, хто не чекав, частіше мали проблеми з імпульсивністю. Виявляється, все діло в мозку. Префронтальна кора – це контроль, стратегія. Лімбічна система – це бажання тут і зараз, самоконтроль, схожий на м'яз. Його можна тренувати. Перекусити чи дотриматись плану. Залипнути чи зробити важливе. Купити зараз чи зекономити. Ми проходимо цей тест щодня. Вибір щосекунди. Хочеш більше в своєму житті – навчися чекати. Підпишись і збережи це відео.